Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Поговоримо про готель Olivar Suites. Готель такий, можна сказати, новий, сучасний готель побудований, який знаходиться серед оливкового гаю, 27 тисяч квадратних метрів територія. Він знаходиться на мальовничому узбережжі, південно-східного узбережжя Корфіота, на тихому та кришталевому чистому пляжі Месонгі. Ну от класний в нього пляж. Він такий готель, який поєднує в собі традиційні та сучасні архітектурні елементи. Більшість номерів в цьому готелі мають власний басейн. Саме цей готель був, він відкритий в 2021 році, складається з 9 двоповерхових будівель і в ньому 120 номерів. Територія цього готелю раніше була ткацька фабрика. І от це все перебудувалось на гарній той території і побудували цей такий сучасний, красивий сімейний такий готель. Ну і для пар він дуже такий, якби популярний. Готель працює по системі харчування сніданки, сніданок, вечеря і сніданок, обід, вечеря. Він не можна сказати, що дуже там активний в плані якогось досугу, але такий мінімальний набор розваг та спортивних якихось послуг, які є, вони там присутні. Це і проводиться аеробіка, йога, є індивідуальні та групові заняття, уроки проводяться кулінарії, якщо є пілатес, є сауна, тренажерна зала, є на території прокат велосипедів, стрейчинг є. На самій території знаходяться два бари, є спа-центр, є лікар, є басейни, один великий басейн з прісною водою, є паркування, вибачаюсь, бізнес-центр є, ресторан є один такий великий, магазинчики на території, консьєрж-сервіс, коли ви бронюєте, да, як номери, біля вас буде якби людина, консьєрж-сервіс, да, яка буде вам 24 години на зв'язку і буде допомагати. Є пляж на території, як ми і казали, гарний, піщаний, на пляжі парасольки, шезлонги безкоштовно, рушники безкоштовно, є такий обладнаний пляж, тому нема, знаєте, чого більшого про нього сказати, бо він просто гарний, сучасний, з гарним ремонтом, з гарним харчуванням, на гарному пляжі. Такий пляж не широкий, а така вузька, але продовжена полоса. Ну і такий, я ж кажу, відпочинок Тихий, спокійний, без зайвого якогось шуму і можливості кудись виходити. Тому, якщо радимо цей готель, гарний готель, і якщо є якісь питання у вас, ви можете задати їх під цим відео.